У музеї історії міста Коломиї відбувся вечір-спогад. Присвятили його 65-м роковинам примусового переселення у 1947 році етнічних українців із південно-східних до інших регіонів Польщі під назвою «Операція «Вісла» та 67-й річниці депортації українців з території Польщі. Організували цей захід спільними зусиллями районна та міська рада.
Це була велика трагедія українського народу, тому що людей зірвали із нажитих місць і погнали у безвість, селили просто на полі. Дуже багато переселенців волею долі опинилися на Івано-Франківщині, зокрема у нас на Коломийщині. Зокрема, село Глибока є повністю переселене із села Боднарівка у Польщі, і ці люди до цих пір бережуть традицію, бережуть одяг, привезений звідти, дотримуються традицій, які були там.
Урочисто відкрив вечір народний аматорський хор «Просвіта», виконуючи гімн України та молитву «Отче наш». На заході розповіли спогади очевидці трагедії та переселенці, які зараз проживають на Коломийщині.
Буквально в часі я так не можу, але то було дуже швидко. Ми побачили в сусідів так на бік, як світилися якісь ліхтарі, якісь лампочки в хатах. І зразу до нас прийшли, вдарили по вікнах, зайшли до хати, ми були вдома, там у стодолі, вони в хаті порядкували. Щоб сказати, що щось вони взяли, ні. Але вони все примісили. Хліб, який був спечений в дорогу, це був склом перемішаний.
До участі в заході долучились аматорські колективи будинку культури села Глибока, Раківчик, міський палац культури «Народний дім». Також виконували пам'ятні пісні та декламували вірші. Такі дати, як операція «Вісла» в історії України, є трагічними. Проте ми повинні їх пам'ятати для того, щоб більше ніколи не допустити подібного.